Середня температура в оселях українців цієї зими буде усього на декілька градусів нижчою, ніж зазвичай, констатують представники держвлади. І за їхніми прогнозами такі зміни не стануть критичними. Фактично, цьогорічний опалювальний сезон проходитиме за європейськими стандартами. Так, навіть у Франції, Британії чи Німеччині середня температура у квартирах у п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла вважається нормальною. А от вищі показники деякі європейські лікарі взагалі називають небезпечними для здоров'я, особливо для людей із серцево-судинними захворюваннями та пацієнтів із гіпертонією. Однак для українців, які все ж не готові до нових умов, фахівці радять ретельніше підготуватися до холодів, а головне – подбати про зменшення теплових утрат.
Найпростіші та малозатратні способи. Відкривайте штори і таким чином запускайте природний сонячний обігрів вдень. Вночі щільніше закривайте вікна не лише шторами, а й пледами або ковдрами. Перекрийте протяги в домі, утеплюйте оселі килимами. Виготовте та встановіть за радіаторами відбивачі з картону чи плівки. Придбайте водяну грілку. За двадцять хвилин до сну наповнюйте її окропом та кладіть посередині ліжка, потім переміщуйте вниз, ближче до ніг.
Підготуватися необхідно і до можливих відключень електрики, тож українцям радять постійно мати термос із гарячою водою, аби в будь-який момент зігрітися напоями чи їжею швидкого приготування.
Також у нагоді стануть термочашки, свічки, обігрівачі, контейнери для їжі, що довго зберігатимуть тепло, теплий одяг, ковдри.
Опалювальний період буде не з легких, визнають фахівці, проте весь цей час до нього ретельно готувалися і тепер добре знають, як діяти у тій чи іншій ситуації. Харків'янам же якісно підготуватися до холодів допомагає міська влада, адже не всі питання наразі люди можуть вирішити самостійно. Після російських обстрілів у будинках вибито тисячі вікон, потрощено стіни та інфраструктуру. Тож комунальники оперативно забивають шибки, відновлюють комунікації і будинки. Цього разу всі ремонтні роботи проводять із використанням сучасних теплоізоляційних технологій. Ніколь Костенко та Андрій Паколов. Харьковские известия.